Я завжди любила свій зайнятий, шалений спосіб життя, але потім мені виповнилось п'ятдесят, і я подумала, що щось не так.
I had always really liked my busy, frantic lifestyle, and then I hit fifty and I thought, there's something wrong. I, I'm too frantic.
Я занадто метушлива.
Meditation is just something you do for yourself.
Медитація – це просто те, що ви робите для себе.
For me, it has helped me be more effective in the things I most care about.
Мені вона допомагає стати більш ефективною у речах, які для мене найважливіші.
It's a strange combo platter of both energy and calm.
Це дивне поєднання енергії і спокою. Жінки у медіа, хто практикує Т М.
Our definition of success had shrunken down to these two metrics of money and power, which is like trying to sit on a two-legged stool.
Наше визначення успіху звузилося до двох показників – гроші та влада, що схоже на спробу сидіти на табуретку на двох ножках.
And the third metric, which includes, you know, our well-being, wisdom, wonder, and giving, had really not been part of our lives.
А третій показник, який включає наше благополуччя, мудрість, здатність дивуватися та вміння віддавати, насправді не був частиною нашого життя.
And for me, meditating is one of the most direct ways, as well as sleep, of course, to reconnect with that.
Для мене медитація, як і, звичайно, сон, є одним із найбільш прямих способів відновити зв'язок із цим.
There was a quote from Lily Tomlin who said, you know, even if you win the rat race, you're still a rat.
Була цитата Лілі Томлін, яка сказала: «Знаєте, навіть якщо ви виграєте щурячі перегони, ви все одно залишаєтесь щуром».
Um, I thought about that, and um, it wasn't until um, doing transcendental meditation that it wasn't a question of how do I find the time.
Я подумала про це. І лише коли я почала займатися трансцендентальною медитацією, це перестало бути питанням, як знайти час.
It is you look forward to it.
Ви з нетерпінням це чекаєте.
It's your oasis. It's your life preserver, all the metaphors that you can use, and it strengthens you.
Це ваш оазис, це ваш рятувальний круг, усі метафори, які можна використати. І це зміцнює вас.
Since twenty thirteen, the American Heart Association put out a scientific statement that said transcendental meditation is the only proven form of meditation to reduce blood pressure.
З дві тисячі тринадцятого року Американська кардіологічна асоціація опублікувала наукову заяву, в якій сказано, що трансцендентальна медитація є єдиною доведеною формою медитації для зниження кров'яного тиску.
And as a doctor, as a clinician, transcendental meditation is the only thing that is prescribable for stress reduction.
І як лікар, як практикуючий фахівець, трансцендентальна медитація – це єдине, що можна призначати для зниження стресу.
When you actually do T M, it affects the arteries, it affects the cortisol, the epinephrine.
Коли ви насправді робите Т М, це впливає на артерії, це впливає на кортизол, епінефрин, усе це зменшується.
All of these things decrease. The heart slows down. The whole system just relaxes, not just while you're doing it, but throughout the day.
Серце сповільнюється, уся система просто розслабляється не лише під час медитації, але й протягом усього дня.
If you need the emergency room, go to the emergency room, figuratively or literally.
Якщо вам потрібна невідкладна допомога, зверніться за нею, фігурально чи буквально.
But if you don't, start by reducing that stress with something that I do write it on the prescription, because sometimes I feel like we have such a society and a culture that unless a doctor Right.
Але якщо ні, почніть зі зменшення стресу за допомогою того, що я справді виписую в рецепті, бо іноді мені здається, що в нашому суспільстві та культурі люди не сприймають серйозно, поки лікар не випише рецепт.
gets out that pad, people don't take it seriously.
Отже, я виписую серйозно сім-дев'ять годин сну кожному пацієнту.
So as I write down seven to nine hours of sleep with every patient, as I write down, you must move your body every day, I write that down.
Я виписую, ви повинні рухати своє тіло, а потім я пишу, і вам потрібно медитувати.
And then I write, and you need to meditate.
I meditate on the train.
Я медитую у потязі, не подумайте, що я божевільна, я медитую в апараті ем ер те, я медитую під час складних перельотів.
You're gonna think I'm crazy. I meditate in, you know, M R I machines. I meditate in bad flights. And I am a, you know, I'm a really nervous, jumpy person, and that has really like completely changed it.
І знаєте, я справді нервова метушлива людина, і Т М справді повністю змінила мене.
I mean, it's exactly what Bob says.
Я маю на увазі, це саме те, що каже Боб, просто ігнорування хвиль на поверхні.
It's, it's just ignoring the waves above. And I found the ability to go underneath was actually really quite easy.
І я виявила, що здатність заглибитись це справді досить легко.
And I'm a two a dayer.
І я медитую двічі на день.
Like if I don't get the two,
Show off.
Якщо я не медитую регулярно, я, якщо я не роблю це вранці та ввечері, я кажу людям, я стаю дуже роздратованою людиною.
no, but if I don't get the two, I say to people, like, I'm like a really cranky, mean person. You gotta let me go over here and do it.
Ви маєте дозволити мені піти і зробити це, і я повертаюсь іншою людиною.
And I'm a really nice person when I come out of it. For those of us who don't know you personally, we all feel that we know you in, in a very deep way because we watched publicly as you battled some very serious physical challenges and medical conditions.
Тим із вас, хто не знає вас особисто, ми всі відчуваємо, що знаємо вас дуже глибоко, тому що ми публічно спостерігали, як ви боролися з дуже серйозними фізичними викликами та захворюваннями. І мені цікаво, яку роль відіграла медитація, коли ви проходили цей важкий час?
And I'm curious, what role did meditation play as you went through that difficult time?
У мене було два удари долі.
I, I have two strikes against me.
Перший раз був рак молочної залози у дві тисячі сьомому році, і, на щастя, я пройшла через це.
The first time with breast cancer in two thousand seven, and, and thankfully we got through it, but unfortunately the treatment led to a more serious condition.
Але, на жаль, лікування призвело до серйознішого стану. І потім, коли у мене був другий удар, я сказала, мені потрібно щось міняти.
And then so when I had strike two, I said, I'm gonna go and I need to do something else because as both doctors were talking about earlier, stress, and my job is a wee bit stressful like everybody else, it's just a wee bit, and I wanted something more.
Тому що, як щойно говорили лікарі, стрес. А моя робота трохи напружена, як і у всіх, лише трохи. І я хотіла чогось більшого.
I had already been taking care of myself physically, played basketball and tennis and ate healthy and did not smoke and you know, drank in moderation.
Я вже дбала про себе фізично, грала в баскетбол, в теніс, правильно харчувалась, не палила, знаєте, пила помірно.
But there was one component that was missing, and that was just tremendous, tremendous in my recovery.
Але був один компонент, якого не вистачало. І це було просто неймовірно, неймовірно важливо в моєму одужанні.
It will not prevent you from the things that are gonna come your way, but boy, does it really help you in the recovery process.
Це не захистить вас від того, що станеться на вашому шляху, але, Боже, як же це справді допомагає вам у процесі одужання.
Leslie Jane Seymour, Robin Roberts, Cynthia McFadden, thank you.
Леслі Джейн Сеймур, Робін Робертс, Синтія Макфадден. Дякую.